Алілуя, слава Богу. Тоді дайте ваші оплески Христові. Чому я на це націлюю вас, браті і сестри? Коли ми говоримо про реальність, ми говоримо про реальність, правда чи ні? Реальність така, там, де Божа присутність, там Божа рука, там Божа дія, там Божа сила. І воно вибиває із нашого мишлення цей стереотип традиційності. Що ми приходимо традиційно в неділю, нас на Заході України це правильно, популярно, на зібрання, чи на служіння, чи в церкву. Ми віддали Богові там 2,5 годинки часу, традиційно, і це так сформовано в нашому мишленні. Ми себе з тим ототожнюємо, і ми вже в тому і є. А я вірю, що ці стереотипи треба їх розбивати в розумах і в мишленні, що ми збираємося як церква Божа, ми є нею вдома, на домашніх групах, на служіннях, ходимо, виходимо. І ми збираємося разом для того, щоб Господнє ім'я було прославлено, прагнемо Його слова, прагнемо Його доторку, прагнемо Його руки. І там, де Божі люди зібрані в ім'я Господнє, Його Слово, котре Він сказав нам, збувається. Де двоє і троє в ім'я моє, я є з ними. І ваше амінь було дуже звучним і таким яскравим, де він алілуя. І це більше Божа правда, ну інакше воно неправда, інакше це просто щось кимось написано. Насправді ми збираємося в ім'я Господнє. І Він хоче, щоб ми знали це і розуміли це, і цим жили. І там, де є спрага, усвідомлення, розуміння, ми себе з тим і ототожнюємо, як церква Божа, ми разом збираємося, і Господь приходить, Його рука є діяльна, Його Дух Святий є діяльний. Ми хочемо прославити, ми йому хочемо розказати про певні моменти нашого життя, хочемо порадіти з ним і з ньому, амінь чи ні? Хочемо його доторку до нас, хочемо його слова, хоча ми читаємо його вдома слово, правда чи ні? Розмишляємо над Божим Словом, молимося, але нам приємна спільнота, про що я поговорю сьогодні. Але про що ми говоримо? Ми говоримо про реальність, з чим ми себе ототожнюємо? З традицією, з обрядом, з звичаєм, чи із завітом, із Богом, із тілом, із церквою. І про це я сьогодні хотів би говорити в контексті завіту, я дещо собі замітив для нас з вами, браті і сестри. І хочу зачитати декілька текстів Писання. Перший – це послання апостола Павла, перше, до Коринтян.
11 розділ, воно торкається і причастя. Тому, хто їстиме хліб цей, чи питиме чашу Господню, негідно, недостойно, буде винен супротив тіла та крові Господньої. Нехай же людина випробує себе, і нехай хліб їсть, і з чаші п'є, бо хто їсть і п'є негідно, не розважаючи, не розсуждає про тіло, той собі суд їсть і п'є. І ж так Писання нагадує знову ж. Знову ж, браті і сестри, ми вже чули сьогодні, ми в завіті з Богом. І Писання про це чітко і ясно говорить. І Господь хоче, я вірю, тому що це акценти, котрі є в Писанні, Господь хоче, щоб його діти, його люди знали, усвідомлювали і жили життям завіту із ним. Оце заповіт, що його складу по тих днях, то торкається Ізраїлевого дому. 10 розділ говорить про нас з вами, але те, щоб вже не шукати. Закони свої в їхніх думках напишу, на їхніх серцях напишу їх, і буду їм Богом, вони ж будуть народом моїм. І кожен не буде навчати свого ближнього і кожен брата свого, промовляючи, пізнай Бога, чи знай Бога. Усі бо вони будуть знати мене від малого аж до великого. Буду я милостивий до їхніх неправ, їхніх гріхів я не згадаю більше. Амінь. Новий заповіт – це, коли каже новий заповіт, то тим назвав перше старим, а що порохнівіє і старіє, то близько до зотління. Інший текст Писання, котрий би хотів взяти із Старого Завіту, 18 розділ, перша книга Самуїлова. І склав, 18 розділ, і склав Йонатан із Давидом завіт, бо полюбив його як душу свою. І зняв Йонатан із себе плаща, що був у ньому, і дав йому Давидові, і вбрання своє, і все аж до меча свого, аж до лука свого, аж до пояса свого. Цікава історія в Старому Завіті. Так що, дорогі мої, вчора ми сиділи в такому сімейному колі Моя дружина, я, син, дочка. І розсуждали, балакали про цікаві новини, що відбувається за бугром, тобто в Європі. І чому торкнулося питань, ну, сім'ї, там, діти, батьки, взагалі. І почала поступати інформацію, ну, через інтернет. Я думаю, що ви знаєте, що таке інтернет, правда чи ні? Я так не дуже в'їжджаю в то все, я не дуже, не дуже прагну. Менше знаєш, довше будеш жити. Ну, вона каже, отакі такі речі, такі такі новини, і ми хто хоче в Європу, а? Небагато рук, думаю, зараз щось таке підкине нам цікаве. В принципі, я туди не хочу, я не знаю, як ви. Дуже сильно аж душа. Так, там гарно є, о, там гарно, там не гривня, а там єврик. А єврик то 10 гривень, так? Там дороги кращі, ніж наші, заспокойтеся. І там багато чого хорошого є в Європі. Там багато чого хорошого, я не спорю. І якби це тільки те, то я би ратував. Ну я дуже і в Росію, так запишіть, не стремлюся теж. Ну, там дороги гірші, ніж наші. Там Сибір, Колима. Там <laughs> зима. Коротше, вибір невеликий, хтось скаже. А от туди все, ні, ну є ще. Ну, коли торкнулися ми певних законодавчих моментів щодо Європи, сім'я, діти, виховання, мені волосся моє стало дибом. Я не знаю, що ви знаєте про Європу, але те, що я чув, там, дивився про це по інтернету, це не на рівні байок, це на рівні законів. Коли держави, цілі держави приймають закони про різні, на мій погляд, збочення. І сьогодні популяризація християнства в Європі кримінально небезпечна. Сьогодні популяризація християнської сім'ї в Європі переслідується. Тобто ти можеш пропонувати збочення там різних варіантів життя, спільне, там 5 плюс 1, 6 плюс 2, 24 плюс 24, все нормально. Тільки один чоловік, одна жінка, це нормально. І виховання дітей, і там і інші речі. Ви знаєте, хочете знати, прийдіть, включіть інтернет, подивіться, і там більше побачите. Ну те, що я міг, ми так розсуждали, балакали. І насправді воно йде і шириться. І ті речі, про котрі ми чуємо краєм ушка, і, може, так не дуже знаємо, вони мають спосібність рости, розвиватися і рухатися.
І вже не тільки Європа, вона мала цінності християнські, там засади були християнські, там було багато чого хорошого і прекрасного. І це правда, це правда. Так вже і Америка також там доганяє. Хоч, вони ще відстають від Європи, звісно. Але доганяють вже і в законодавчих там фантазіях, бредах і так далі. І ти думаєш, Боже мій, а як воно буде зі мною, з нами? І якось не спрацьовує. Я хотів би сьогодні говорити про певні речі, що є силою нашою. І я не знаю, на мій погляд, це те, що дасть тобі і мені спосібність пройти постояти. Бо як би ми з вами не хотіли, але рано чи пізно багато речей вони прийдуть і на Україну. І мусить щось відбуватися, буде реальність. Ми сьогодні маємо таку реальність, що хорошо, там, ну, не дуже добре, там, в принципі, економічні проблеми, і трудності, і зарплатним. Ну, є реальність така, в котрій ми живемо. Але реальність вона також йде. І духовний світ диктує свої реальності. Но я вірю і знаю, переконаний, що для віруючих людей, для котрих є реальністю Боже Слово і Бог, є спосібність перемогти. Це те, що йде проти нас. Біблія каже, що віруючий світ перемагає. І ми сьогодні поговоримо про те, що ж є нашою основою, фундаментом до повної перемоги, тому що іншого не дано. Я би хотів вам говорити про речі, все класно, все хорошо. Но давайте говоримо про Писання із Писання, що насправді працює, а що не працює. Можна говорити про байки і фантазії, і буде непогано. Є любителі слухати байки і фантазії, але давайте ми дивитися в Боже Слово, що воно каже нам. Тому що те, що ми сьогодні чуємо з вами, воно постукає завтра в нашу реальність, в наші двері, і нам треба на щось буде опертися, за щось ховатися, чимось захищатися, щось брати в руки як зброю. І я вірю, що є одна зброя, Боже Слово. Я вірю, що є одна реальність, Боже Слово, Бог, Його Царство. І Бог хоче, щоб ми це знали. Чому акценти в останніх часах на завіт б'ють сьогодні, звучать сьогодні, тому що іншого договору, з ким заключимо його? З ким будемо шукати компромісів? До кого підемо? Скажемо, все, давай підпишемо договора про ненапад. Церква Божа. Це було спочатку, це і зараз є. Отже, я сьогодні не буду говорити на тему завіт людина і Бог, хоча це звідом витікає. Але ви знаєте, коли ми говоримо про завіт, всі стосунки біблійні, про котрі ми читаємо, це завітні стосунки. Візьмемо сім'ю. Згідно Божого погляду, сім'я – це завітні стосунки.
І як би ви не хотіли, покажіть мені міцну сім'ю, я вам покажу взаємний завіт. Там, де є повага, там, де є пошана, там, де інтереси партнера в завіті вищими є, там, де є довір'я, там, де є любов, там, де є багато хороших речей, там, де є вірність, там, де ми не тримаємо то моє, то твоє, що моє, то моє, що твоє, то не руш, чи як там навпаки. Ні. Подивімося на призму завіту, через призму завіту ми побачимо, що шлюб, котрий устояє, перемагає, стоїть, це шлюб, це завіт. Все інше рушиться, падає. Но сьогодні я хотів би трошки взяти ще один аспект. І це те, що торкається нас як тіла, як церкви. І я знаходжу в Писанні, в Новому Завіті, що ми є в завіті один з одним. А ви так думали чи ні? От ви думали, що ми є в завіті. Ми є люди завіту. Чи ви того не думали, а? Ну, от вам, ну от, хтось каже, ну, пастор, ти вже нам не фантазуй. Ми сьогодні підходимо до причастя. І Павло пише до Коринфян і каже, бо хто їсть і негідно п'є, не розсуждаючи про тіло, то й суд собі їсть і п'є. Мені подобається, я знову торкаюсь Давид Йонафан. Було двоє людей молодих. Один був цар, син царя, другий син був пастуха. Різні положення, різні перспективи, але їх поєднало щось. Так, вони мали якусь, ну, побачили, воно подружилися. І Писання, те, що я читав сьогодні для нас, говорить, склав Йонафан із Давидом завіт. І коли ми дивимося в Старий Завіт, ми бачимо насправді, що багато речей, котрі були діяльними, це були речі завітні. Люди в старих часах, до Христа, ми говоримо, та й сьогодні це відбувається, дуже часто, дуже багато, заключали завіт один з одним, розуміючи важність і необхідність таких договорів. Нам, людям західної культури, це трошки складно в'їхати. Ми до того не привикші. Люди Сходу чітко і ясно розуміють, що таке значить завіт. Його принципи, його силу, його значимість. І Давид і Йонафан розуміли це також. Вони знали, що будуть різні ситуації, різні долі для них. Йонафан знав, що він знав, що Давид буде царювати. Він так каже.
Хоча по праву він мав царювати Йонафан, але Бог по-інакшому розпорядився. І Йонафан каже, давай складемо завіт з тобою. Він був ініціатором завіту. Бо він знав, що тільки завіт – це те, що непорушне, сильне і не хитається. І Писання нам розказує про цей завіт, можете почитати собі вдома, що склали. І були певні такі речі, котрі відбувалися завітом, символічні речі. Одежу давали, плащі давали, пояса, зброю, говорили слово обітниці один одному, клялися вірності. В кінці кінців було пролиття крові, робили надрізи на руках, чи на долонях, чи тут трошки вище, скріпляючи. І коли було винищено Давидових ворогів, Давид каже, слухайте, чи є ще хтось в домі Саула? Чи є ще хтось? І знайшли Мемфівосфея, і це був син Йонатана. Чоловіка неспосібного, чоловіка взагалі далеко від будь-якої перспективи, каліку, котрий доживав свої дні, котрий був далекий від всього того, що ми перспективи жадної. І каже, є там син Йонафана, Мемфівосфей, каліка, відкинутий всіма, нікому не потрібний. Що каже Давид йому? Ідіть, візьміть Мемфівосфея, приведіть його додому мого, посадіть його за моїм столом, бо він буде тут сидіти постійно. Чому? Чи Мемфівосфей чимось то заслужив, чи доробився? Ні. Був завіт, котрий Давид свято беріг, і котрий підніс по причині того завіту на цього Мемфівосфея. Браті і сестри, знаєте, сьогодні хотів би сказати, ми сьогодні в реальності. І ця реальність є такою, що не все пісня буде на чиїсь вулиці звучати. І не все буде весело на чиїсь стороні, будуть часи трудні, але завіт – це та реальність, котра спосібна підняти когось, утвердити когось і благословити когось. І ми, як церква Божа, коли не війдемо в це життя завіту, ми з вами реально втратимо багато чого, або взагалі просто в мілині. Коли ми говоримо про Христову церкву, про життя Христової церкви, воно має витікати із завіту з Богом, але це будує стосунки, які не просто тому, що ми члени одного зібрання, і ходимо на одне зібрання, і нам подобаються такі пісні, або такі пісні, або той проповідник, або той проповідник. Ми є тіло Ісуса Христа, і ми з'єднані в завіті один з одним. І якщо цього немає в свідомості нашій, ми будемо з'їдати один одного мало-помалу, трошки, потрошки. Так сьогодні відбувається. На жаль, це реальність, з котрою Церква Христова сьогодні зустрічається кругом і всюди. Ми з'їмо один одного, гриземо один одного, дзюбимо одного, задавлюємо один одного, дам один одного, поки хтось не вмирає, така був такий гарний чоловік. Но Бог так з нами не поступає.
І Бог навчить так поступати з одним одним, щоб було благословіння і життя, підйом і перемога. І щоб ми знали, ми люди завіту. Ось чим ми відрізняємося від цього світу, від тих людей, котрі навколо нас, від тих людей, котрі нас дивляться. Ми є люди завітні. Галилуя! І Бог хоче, щоб це пронизувало Його тіло, Його церкву, наше мишлення, наше відношення, наші погляди, наші думки, наші реалії. Дивлячись, ми один на одного розуміємо так, та він так, тут не так. Це не закриття очей, це сказати любі про неправильні речі, це підняти, коли він не може стати. Але це завіт. Це те, що робить силу нашу вдвічі, в десятки разів помножує. Сьогодні народ Божий слабий, тому що воно поділяє нас. Но коли двоє йдуть, каже Слово Боже, це сильно. Давид і Йонафан знали, вони в завіті. І коли хто би піднімав руку на Давида, автоматично, автоматично, автоматично рука піднімається на Йонафана. Або хто піднімав руку на Йонафана, на Давида. Чи ми так можемо сказати? А? Чи маємо таку впевненість? Чи маємо таку реальність? Що коли хтось йде проти ближнього мого, він йде проти мене. Коли ворог йде проти чиєїсь сім'ї, він йде проти і моєї сім'ї. Коли сатана хоче знищити когось, він мене хоче знищити. І я стану рядом з моїм братом, з моєю сестрою, бо ми є люди завіту. Я не чую вашого амінь, я не чую вашого амінь. Оце те, чим жила і перемагала церква Божа. Оце те, що робило її сильною. Оце те, що зупиняло ворогів, тому що вони не могли розуміти, як люди, котрі взагалі були, чужі, здається, і там крові спільної немає, і нація, і раса інша, але разом йшли, разом молилися, разом підтримували і перемагали. І це реальність. Чому ми про це говоримо? Нам дуже добре. Нам гарно є. Нам деколи аж вольготно. Не все так буде. Повірте, кохані, не все так буде. Але вже сьогодні Дух Божий формує і говорить, і стукає в серця наші, що ми розважили по тілу, що ми побачили, що ми порозуміли. І сказав, так, я не погоджуся так жити. Я так не хочу, я є людина завіту. Я в завіті з Богом, я в завіті з моїми братами і сестрами. І я не кажу, що це просто. Но Бог має силу. Для того Він тут дав нам цей хліб і вино. Для того маємо періодичні зібрання, щоб пороздумувати над тілом і Крові.
In order to think about And think about the body of
Роздумати про тіло Христове. Подумати, а що мішає мені мати мир з моїм братом, з сестрою?
the
Може, щось є в мені?
peace with
Сказати, слухай, ти знаєш, от є такі моменти у тебе, повір мені. Вони атакують моє життя, вони несуть трудність мені. Я хотів би, щоб воно помінялося. Це нормально. Це правильно. Бог знає, що ми з вами є тіло, кров. Ми прості люди. Тут ангелів немає. Скажи свому сусіду, ти не ангел.
And tell
Дехто зрається повертається до свого чоловіка, ти не ангел.
someone
Ангелів немає.
your husband, you're not angel.
Ми люди, маємо характери, я згідний з тим.
We are people
Але ми маємо діло з живим Богом, кохані мої, котрий, я не думаю, що помилився, <laughs> що знайшов тебе.
not
Я не думаю. А як ви думаєте, що ви помилка в Божих очах? Ні? Я не думаю.
Maybe you're mistaken.
Я не думаю, що Бог помилився.
In the eyes of God,
Бог хоче прославитися.
He just wants
Він взяв таке просте, як ти і я.
to glorify.
Нескладне. Таке криве, <laughs> кострубате, горбате, в духовному розумінні, таке невтесане і хоче явити свою славу.
He took simple like
І може, алілуя.
he wants to
Коли завіт починає діяти, воно приводить до повноти життя.
glory. When it works it brings life.
Це може новий погляд, ти скажеш, та я так і не думав.
Maybe
Звичайно, і багато речей, про котрі не думаю.
but it's just never thought about.
Але вони тут є. Вони отут є.
But these things are here.
Вони тут є.
They are here.
Дивіться.
Look,
Каже Біблія, випереджайте на одного пошані. Це завіт.
the Bible says,
Благословляйте на одного. Не проклинайте, це завіт.
be blessed each other by respect.
Будьте вірним, це завіт.
Be faithful.
Говоріть правду любві, це завіт.
Love is always
Коли бачиш помилки ближнього, скажи йому, це завіт. Це те, чим наповнений Новий Завіт.
is how Testament is written.
Це завітні стосунки. Це те, що веде до єдності тіла.
That's what bringing to the unity of the body, because we are
Ми люди завіту. Так є. Ми люди завіту.
the
Я вірю, що Божий Дух хоче писати в нашому мишленні, в наших серцях це розуміння Божих речей, щоб ми не були традиційно обрядовими людьми.
Holy Spirit wants to write in mind that we not just
Прийшла неділенька, прийшли.
Christianity,
Перша неділя місяця прийняли. Буде то зробили.
is all to the 700
Вникаємо в те, що нам Господь лишив.
that we
Вникаємо в те, що Він хоче.
in what
Робимо кроки, кожен з нас.
we want to
Коли чуємо, що Бог показує, що не мешкаємо, не кажемо, а ладно, завтра буде. Є життя. Реальне життя.
There is a life in the life, we not escaping.
І тут нікуди від того не дінемося.
Що має силу, що є зброю в завіті.
What is
Коли я читаю, Йонафан Давид помінялися зброєю, означало, що сила була.
and weapon?
Вони мали силу. Знаєте, слова благословіння, на тому я акцентую, це Божа сила.
The words of blessing. This
Біблія нас заохочує, благословляйте один одного.
God. The Bible encourages us to bless
Благословляйте, а не проклинайте. Що це значить? Говоримо слова благословіння в адрес наших дітей, в адрес братів і сестер, в адрес служителів.
say words of blessing to our people, towards our
Говоримо благословіння. Мир тобі, благословляю, захист Господній, будь збережений, будь захищений.
favor, protection of God, be protected.
Це зброя, котру ми маємо.
This is weapon. This is the thing we have.
Це зброя, котрою ми володіємо.
This weapon we own.
І Бог хоче, щоб ми її використовували. Коли ми благословимо один одного, атмосфера міняється.
Bless we when we talk about change.
Це виключає прокляття. О, мама, а він такий, а вона така, а вони такі, а воно таке, а не, не, не.
We
Це несе прокляття, руїну, розруху.
you actually speak
Це зброя ворожа. Благословіння – це сила Божих людей. Це сила, яка візьметься в завіті. Алілуя. Моліться один за одного, каже Писання.
pray for each other in the Bible.
Молімося. Бачимо, хтось не поступає правильно.
See somebody
Молімося, підтримуємо. Боже, поможи їм побачити, відкриємо очі.
then pray and then
Кажімо правду в любві. Бачимо, спотикається, бачимо, де робить не такі речі, прийди і скажи, слухай, коханий, ти знаєш, ти людина завіту є, ти з Богом в завіті, ти зі мною в завіті. Я тобі хочу сказати, це не по Євангелії ти йдеш, це не по Євангелії ти робиш, це не по Писанню ти робиш.
wrong.
Скажи. І це працює.
Tell me what in the Bible we do what you do something wrong
Поважаємо, коли ми говоримо щось в повазі. Це завіт. Це завіт. Повага, пошана – це завіт.
in the Bible.
Ми переджуємо один одному пошані. Це завіт.
But be
Я продовжую. Любім жертвну любов. Це завіт.
we have to
Прощаємо, коли хто каже, Писання, прощайте, коли хто мав би на кого що. Це завіт. Підтримуємо, коли можемо. Можемо. Підтримуємо. Не можемо, то хай Господь буде поміч і підтримує.
support
Ви знаєте, завіт – це та реальність, котру Бог хоче окунути церкву. Нас з вами. Божий нарід. Одну історію, яку я пам'ятав з одного брата. Давно-давно, в часах таких непросто, коли певні служби стикали носами служителів, християн. І були ті атаки, які прийшли в церкву навіть і сказали, оті люди, оті брати, такі вони погані, негожі, нехороші. Багато чого говорили. Спеціально послали люди.
І зібрання Боже каже, може і так.
In order to
Може, ви праві, були неправильні якісь речі.
compromise
Но ми маємо інші відносини.
I was wrong. And say that
У нас інший дух. Ми можемо поправити те по-іншому, не по-вашому, а по тому, як ми є, як люди завіту, і ми це зробимо.
Christians men because people
Дякую вам, до побачення.
they
Ми церква Христова. Ви знаєте, це усвідомлення Божих речей приводить до реальної сили Божої, в житті Божого народу.
are wrong. Real faith in actual
Реального збудування.
faith.
І я хотів би ще раз акцентувати, закінчуючи своє коротке послання.
I would like to one more time.
Завіт – це реальність. І це не ілюзія.
The covenant is a reality, and it's not
І навіть для нас, живучих у 21 столітті, цивілізаційні Україна, цивілізація, Писання, воно реальне.
for us Ukraine, the civilization, the Bible is saying,
Відкриваємо його, вникаємо в нього, дивимося в нього, розмишляємо над ним, просимо відкриття від Бога.
open your Bible, read it, meditate on it, look for the revelation.
Дорогі мої, бо, повірте, реалії будуть стукати в доми наші, стосунки наші, життя наше дуже скоро.
Because the reality will knock on your door one day in your relationship, in your life, very soon.
Дуже скоро.
Very soon.
І Господь каже, що ми були людьми, котрі що?
And God says, we of
Пильнують. Просто пильнують, не розуміють.
you be
Пильнують. Ще раз кажу, пильнують.
watching things. So you have to be
Той, хто не пильнує, то раптово стає стихія, ворог і інші речі.
careful and watch and expect, because some stuff will come to you.
І тоді трудно. Алярм! І не знаєш, куди бігти, що робити. У вас таке було?
Suddenly, alarm, alarm.
Раптово, шарах! Господи! Но той, хто пильнує, той, хто дивиться, хто дбає, розуміє, він є захищений.
Then you